Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про рекордсменів в історії української прем'єр-ліги, а саме про найкращих бомбардирів в історії української прем'єр-ліги. Ми розпочинаємо. Приятного вам перегляду. Let's go! Десяте місце Тимірлан Гусейнов, який забив вісімдесят п'ять голів у двохстах п'ятнадцяти матчах. Він грав за такі команди, як Зоря Луганськ та Чорноморець Одеса. На дев'ятій сходинці два футболісти. Перший Сергій Мізин, який забив дев'яносто голів у триста сорок двох матчах. Грав він за Динамо, Днепр, Чорноморець, Карпати, Кривбас, Металіст та Київський Арсенал. Другий – це Марко Девіч, який прийняв українське гражданство та навіть грав за національну збірну України. Прові-, зі-, забив він дев'яносто голів у двохстах дев'ятнадцяти матчах. Грав за Волинь, Донецький Шахтар та Харківський Металіст. Олександр Гайдаш на восьмому місці, дев'яносто п'ять голів у двохстах п'ятдесяти восьми матчах. Грав він за Таврію Сімферополь та Іллічовець. Нині це Чорноморець. Олександр Гладкий – одна із легенд української прем'єр-ліги зараз. дев'яносто вісім голів у трьохстах сорока матчів. Грав він за харківський Металіст, Донецький Шахтар, Еф Ка Харків, Дніпр, Дніпропетровськ, Карпати Львів, Чорноморець та Зоря Луганськ. Андрію Ярмоленко не вистачило одного голу, щоб пробити відмітку в сто забитих м'ячів. Ярмола забив дев'яносто дев'ять голів в двохстах двадцяти восьми іграх. Грав він тільки за київське «Динамо». Жуніор Мораєс, також як і Марко Девіч, прийняв українське громадянинство та забив сто три м'ячі у сто вісімдесят дев'яти матчах. Грав він за «Металург», київське «Динамо» та донецький «Шахтар». Я вважаю, що Жуніор Мораєс – легенда української прем'єр-ліги. Андрій Воробей зо-, забив сто п'ять м'ячів у триста п'ятнадцяти іграх за «Шахтар», Дніпр, Арсенал Київ та харківський «Металіст». Трійку лідерів відкриває Євген Селезньов, який нині грає в українській прем'єр-лізі за Минай. Забив він сто сімнадцять голів у п'я-, двохста п'ятдесяти п'яти матчах за Шахтар, Арсенал, Дніпро, Дніпропетровськ, Колос та Минай Ужгород. На другій позиції Сергій Ребров, легенда українського футболу. сто двадцять три голи у двохста шістдесяти одному матчі. Йому тільки одний, один гол не хватило до першої позиції. Грав він за Шахтар та за київське Динамо. На першому місці Максим Шацький, який забив сто двадцять чотири голи у триста сорок одному поєдинку. Грав він за Динамо, київський Арсенал та за Говерлу. Працював у тренерському штабі Олександра Хацкевича у Динамо. На цьому я завершу. Ось таке коротеньке відео в нас сьогодні вийшло. Тому ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram та також Instagram. В Телеграмі дуже-дуже багато всього цікавого. Слава Україні! На все добре! До побачення!